Місто Київ, Оболонь. Жив та був собі острів. Дикий і безлюдний, нікому не заважав. Водилися там куріпки, росли червонокнижні рослини. Туди можна було переправитись на човні, встановити намет і гарно провести час, не порушуючи при цьому гармонію природи. Але до цього острову добрався Кличко і вирішив витиснути з нього бабло. Кличко віддав острів баригам, і ті протягнули до нього два абсолютно нікому не потрібних мости. Оголосили острів зоною рекреації, і тепер тут будуть кабаки, дискотеки, казино. Тобто зроблять другий гідропарк. Але дуже дивно, от зараз покажу вам Оболонську набережну. Тут кабаків уже як собак нерізаних. Цього всього добра вистачає. Який був сенс псувати дикий безлюдний острів, який залишився красивим та незайманим? А сенс в тому, що Кличко повинен годувати свою челядь. Кожен квадратний метр повинен приносити гроші, гроші і гроші. Така філософія влади бариг, така філософія держави бариг. І все, що може приносити гроші, страждає. Тут була прекрасна степова рослинність. Що з неї, що від неї залишилось, я вам от показую. Це екскаватори, які попсували все, що тільки можна попсувати. Там будуть мафи, там буде шаурма, там буде голосна музика, і там не буде тих тварин, які там були. Там уже не буде того острова, де колись навіть бігали зайці. Оболонь змінюється. Змінюється завдяки Віталію Кличку. Дуже шкода. І ми змушені терпіти оцю наругу над старим Києвом, до якого ми усі звикли. Бариги при владі – це страшно. Це жахливо. Вони руйнують абсолютно все, що ми любили.